Всім привіт, вітаю на каналі Аквадом. Сьогодні у нас такі дві маленьких події. У нас з'явилася, з'явилася личинка рибки бетта, тобто півника. І в нас попливли наші мальочки сапфірового попугая. Перед початком відео підпишіться на канал, ставте лайки, обов'язково коментуйте. А ми починаємо.
Ось так зараз виглядає наші мальочки сапфірового попугая. Просто подивіться, які вони вже великі. Просто, ну, нереально дуже гарно. Вони всі повипливали вже з кокоса. Сьогодні перший день, як вони повипливали всі. Вони три дня сиділи в кокосі. На дні кокоса просто шевелили хвостиками і навіть не думали вспливати. Сьогодні на третій день вони вже повипливали. Зараз ми їх будемо годувати артемією. І так, зараз ми їх погодуємо. Тут у мене ось в стаканчику вже промита артемія. Беремо так піпеточкою. І в акваріум до наших папугайчиків. Дивимося. Так. І ось так вони їдять. Артемію беруть, це вже, це вже дуже добре. Боже, їх тут дуже багато, я навіть не знаю, скільки їх. Штук сто це точно, може й більше.
Ось так. Зараз ми перейдемо до наших бойовників, подивимось, що там. А ось тут наші півники манюсінькі. Самця я ще поки що не забрав, але зараз вже буду забирати. Другий день, як вони вилупились. Ось личиночка. Камера не фокусується. О. Самець ще намагається за ними дивитися, але їх дуже багато, він за всіма не встигає. Просто. Я гадаю, що з нього вже тут більше ніякого толку не буде, і його можна забирати, поки він просто не почав їх їсти. Так він, бачите, їх збирає і хоче їх назад в гніздо класти, але вони все одно падають. Вони й будуть падати. Вони ще зовсім маленькі, ще безсилі, ще день-два, і вони почнуть плавати. І будемо починати їх уже годувати інфузорією. А в попередньому відео у мене там в шорцах є відео, де нерестились такі чорні півники, то нерест вийшов невдалим. Ну, тобто нерест вийшов вдалим, рибки гарно віднерестилися, але самець виявився канібалом. Він просто після нересту, мене не було вдома в той момент, і він після нересту, я не побачив, він з'їв всю ікру. Там з самого початку нерест був такий дуже цікавий. Самка сама, сама самка зробила гніздо. Ну, самець і самка зробили свої гнізда. Вони стояли в одному акваріумі, в од-, був один акваріум, такий самий, це той, той самий акваріум, і була просто перегородка між ними. І самка зі своєї сторони зробила гніздо, а самець зробив зі своєї сторони гніздо. Було дуже цікаво, я таке, якщо чесно, перший раз бачив. Вони віднерестилися буквально зразу. Я випустив самку і через пів, пів, через півгодини почався нерест. Нерест був чотири, чотири години. Самка навіть не до кінця скинула всю ікру, бо коли я самку перекинув в, в общий акваріум до остальних самок, то вона ще скидала ікру.
А самку прийшлось так рано забирати, тому що самець почав неї дуже сильно ганять по акваріуму, він там вже побив плавники. Я не вирішив не ризикувати так сильно, щоб він її просто до смерті не заганяв, забрав її раніше. І в кінцевому результаті самець просто з'їв всю ікру і все, на цьому нерест закінчено. А цей вуалевий півник доволі гарний батько, він доглядає за своїми дітьми. Ось в цьому акваріумі у мене вся риба, яка тільки є. Тут червоний меченосець, чорний меченосець, е, меченосець кої, потім піцилія, піцилії міки жовті, червоні, піцилія жовто-чорна, малінезія далматинчик, малінезія срібна, малінезія чорна. Пару мальочків ось малінезії жовтої плаває. Ось такий акваріум. Ну, на початку відео знімав я. Тут всі самочки, бо чекаю, щоб всіх розселити повидно. Поки що тут одні самички, самці у мене окремо сидять всіх цих видів, щоб вони не, не перемішалися мені. Ну, а зараз зробимо таке. Зараз ще покажу вам мальочки в малінезії жовтої і жовто-чорної малінезії. Ось в цьому акваріумі в мене мальки жовтої і жовто-чорної малінезії. Тут плаває три, чотири гупіка, три самочки, одна самичка, гупіки Москва, Блю Москов. Тут їхні мальочки теж є. Якщо уважно придивитись, то можна знайти. Вон тут плаває справа, бачите, під листочком ось. Але в основному тут малінезії підростають. З цим акваріумом у мене постійно біда. Тут постійно мутніє вода, і я не знаю вже, що робити. Якщо хтось знає, будь ласка, напишіть в коментарях. Правда, я вже просто втомився з цим акваріумом, я не знаю, що тут. Тобто рибка живе, з нею все добре, але вода постійно мутна. Було дуже багато світла, вода починала зеленіти. Вона і зараз, здається, мені починає знову зеленіти. Я вже світло роблю набагато меншим, шість-сім годин в цьому, саме в цьому акваріумі, щоб вода не зеленіла. Але муть не проходить. Я вже додавав все, що тільки можна, і майже кожного дня міняв воду, але все одно вона через день починає знову мутніти. Ось мальок гупіка прицепився до слимака. А слимак такий немаленький.
Тягає його за вусики. Засранець. Так от, якщо хтось знає, що з цим робити, будь ласка, напишіть в коментарях. Тут теж дуже багато видів гупіків і мальків. Тут мальки і пецилії, тут їх пару штучок, тут мальки серебристої малінезії. Ну і в основному тут мальки гупі. Такі. Зараз покажу вам ще своїх червоних і зелених меченосців і чорних малінезій. Тут у мене чорні малінезії. Тут три самочки, один самець, пару бистриків отаких і дві рибки он. Розбора галактика. Мікророзбора галактика. Дві самочки плавають. Ось пару анциструсів. Такий маленький акваріум. Тут поряд стоїть акваріум з самочками бойовничків, з півниками. У мене чотири самочки. Ось ця самочка у нас після нересту саме. Подивіться на оцю. Я її називаю іскорка, бо вона така жовтенька. Вона просто скоро лопне від ікри, її теж треба нерестити срочно. Ось ця дуже гарна самочка сама по собі. Тут світло так падає, не дуже добре видно, але під час нересту вона повністю відкрила свій окрас і було дуже гарно. Вона така чорна з синім і червоною окантовочкою. Ну, дуже гарна самочка. Ось так. Ну, йдемо до наших меченосців. Ось тут в акваріумі у мене червоні меченосці з такими чорненькими хвостами, зелені меченосці, і там десь плаває одна самочка чорного меченосця. Ось тут в мене сидить самочка. Ось вона, тут немає світла. Ось самочка далматинця на нерест. Відсадив її окремо, щоб вона жила. Сидить вона вже п'ять днів і не збирається, але по їй видно, що ось-ось уже має щось бути. Їх сиділо тут двоє. Тут було дві самочки, одна серебриста і одна це далматинчик. Та серебриста вже розродилася, залишилася ця. А отут у мене жовто-чорні малінезії. Такі красуні.
Ну, здається, я вам вже всіх своїх, всіх своїх рибок показав. Вон та самочка чорного на жіночці сидить там в акваріумі.
Ну і будемо завершувати наше відео там, звідки й почали. З нашого стосорокалітрового акваріуму з міксом, мікс риб. Всім дякую за увагу. Ще раз підписуйтесь на канал, обов'язково коментуйте, ставте лайки. Всім пока-пока.